Я зараз дивлюся на себе і думаю, я напялила цю каску. У нас в Україні ти каску якось не одягаєш, як це так каска, якось не, не круто. <laughs> Я зараз про це подумала, що якщо я десь їхала, ну і каску одягати, це не камільфо. Тебе можуть не зацькувати за каску, а це просто захист. Це твоє життя, це твоє, це твоє все, <laughs> що в тебе є, голова. Я хотіла сказати про аграріїв в Україні. Як я починала свій шлях з аграрного університету, з асистента кафедри економічної кібернетики. І тепер опинилася в деревні під Цюріхом. До речі, сандалії Геокс я знайшла на озері Цюрихському. Он картопелька, бачите, вже окучена. Окучена, щоб ви бачили, воно так серйозно, але земля, вона, вона глиняста, ну, гірська порода, не чорнозем. І казати, наскільки важливо в Україні аграрне виховання, аграрна культура, аграрний університет, це, це, це просто як казати, наскільки важливе сонце. Сонце ж важливо, якщо воно завтра не зійде. Тобто, <laughs> тобто ви мене зрозуміли. І от тут все так. Бачите, тут людина бігає. Там просте деревце з якимись камінцями. Не розбирати ці камінця, це такий ландшафт, мабуть, або я не знаю, або екосистема якась. А ми сміємося з цього. Я знаю, я багато прочитала документів, екосистема, що це таке, яке вона. І тут я це побачила. Ти не порушуєш, ти робиш асфальт, але ти не порушуєш кордони дикої природи. Наприклад, в тих лісах я бачила оленів. Тут летають коршуни. Бігала лисиця якось у нас до, до двору. Ну, лисиця, та, тим ти Полтаву не здивуєш, я там була. Я не знаю, що сказати. Мабуть, не можу мені казати. Просто хотіла сказати, як вони занапастили все хабарями. Як цей університет, аграрний вуз в такому шикарному місті, як Рогань, Там, де мають теж бігати олені, яких там ніколи не побачиш. А вони там не бігають. Там мама йде. Зараз я зроблю фотку. Мама і велик. Мабуть, а мабуть, ні. Не поміститься ще в кадр. Тепер я в Швейцарії, війна прийшла в Україну. Я збігла з чоловіком і з матір'ю. Брат залишився. Але він теж біженець в Одесі. В Одесі поставили, замінили Труханова одного корупціонера на іншого. Відомого з російською жінкою одруженого. Якщо так і далі буде, як би мені важко не було, але треба жити. Не в Україні. Я все своє життя боролася. Все своє життя. А що я маю? Нічого.